Парам, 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 парам. Чоловік мій сьогодні готує обід. Це я кішкам принесла, давала фарш. Аліса їла, а Масяні не було. Дивіться, як мій чоловік готує обід. Це він сидить, дивиться телевізор. Подивіться, як в нього тут на кухні. Можете побачити. Ось, бачите? Готує тушонку, яловича тушонка з цибулею. Він спочатку, зараз ми в нього спитаємо, що він спочатку смажив. По-моєму, цибулю, потім додавав тушонку і ось так просмажив. Бачите, як класно. А тут вариться картопля. Картопля вариться. Але не пойму, чи він кидав туди макарони, чи ні. Давід, а ти кидав туди макарони? Ти вже кинув макарони? А то я бачу картопля тільки, а макарони я не бачу, через то питаю. Нам трудно відповісти. Виявляється, там вже є макарони. Я напишу рецепт. Спочатку кидаєте порізану ось такими, бачите, ось як трикутничок картопельку такими невеликими кусочками. Варите хвилин, ну, майже до напівготовності. Кидаєте макарони. Макарони такі треба кидати, як вам сказати, і не покажу. Ну, покажу, добре, як лапша. О, лапшу кидаємо туди. І потім далі дивимося. Це я хотіла вам показати, як мій чоловік готує їсти, яка в нього ще чистіше, ніж я. Яка в нього територія, бачите? Вчора палила своїх комарів. Такі комарі кусали мене, це був жах. Погодка, бачите, яка? Природка, бачите, яка? Собачка гавкає. Аліса, Масяня, Масяня, йди додому. Масяню, бачите, Масяня пішла до сусідів. О, Масяня там красуня наша. Масяня. Масяня видивляється, що там на дворі, що там за парканом робиться. Ось так. Ну, сьогодні не холодно, більш-менш, хоч немає дощу. Ракетки летіли всю ніч, не спала всю ніч. Масяня, йди додому. Кс-кс-кс. Всю ніч не спала, під ранок заснула. Давид вже з'їздив на укол, йому роблять укол раз в 3 місяці, зробили укол, на 10-ту їздив, а я тільки під ранок заснула. Ось, тут Давидка дивиться Дивіться, бачите, в наушниках. Ну, все, приготується, це я хотіла вам показати. То ти ще не дістаєш? Хотіла вам показати, як він злиє цю воду. Зараз почекаємо. Це котячих 350 тарілок, мисок, то вода, то сухе, а то було вологе. Але вони тільки що їли, я не встигла ще помити. Я їх мию, ці мисочки від вологого, і забираю, щоб тут не було. Бачите, вже все повиносила, квітів на кухні немає. Квітів немає на кухні. 11:50. 11:50. Тут в мене стірочка, як завжди. Тут в мене порядки, як завжди. <laughs> Немає що робити, да? Є, треба пропилососити, пилюку попротирати. У мене завжди є робота. Завжди, завжди, друзі. Світло включити, хто не бачив нашу кімнату. Вона велика. Ну, не як велика, 21 десь. Не така вже, щоб зовсім вже така величезна. Це квіточки я собі тут полишала, треба їх полити. А я вчора поливала, забулася. Це юка щось росла, росла і перестала рости. Це моє робоче місце. Я тут щось безпорядок. Це моє робоче місце. Це, бачите, який диванчик. А це матрасик. Нікому не треба матрасик. Я його не маю куди покласти. Все хочу викласти на OLX. Він коштував 12 тисяч. Віддам за 2 тисячі. 170 на 90. О, і диванчик такий, доволі таки великий. Доволі. О, це робоче місце Давида мого. Оце робоче місце мого Давида. Це донечка мені віддала іконочки, то я їх поставила. Це моя мама там, бачите, я і мама старенька, мама моя померла 85 років. Ось так. А це Настуня привезла з Парижу. А це хрусталь совітський. Знаєте, як кажуть, тяжко нести і жалко кинути. Отак це хрусталь цей, бачите? Так я його завжди на ці навушники від, як вони називаються? Ну, коротше, навушники. Alles Gute, alles Gute. Це коли я їхала з Німеччини, то мені подарували в школі, де я працювала. Ось так ось.
Все вам показала, все вам розказала. Ось, бачите, Давид достав, зливає картоплю, так як він зливає. Він не зливає, я би злила на друшлак. Але Давид так не зливає. Він зливає воду ось так. Ну, кожному своє, друзі. Хто як хоче, так зливає. Хоче так, хоче так, хоче як хоче. Певно, вже можна виключити, вже він не чує, що вона працює, ця витяжка. Це я досточки казала, куплю нові. А що я нові купувати, як я її купила, і вона буде через місяць також, бо я кожен день готую по декілька разів в день, щось на ній ріжу. Моркву порізала і трошечки там десь поцарапала, і воно туди вже забарвлюється, і ти його вже ніяк не вичистиш. Ну, хіба що пошкрябати металічною, але то не справа. Так що ми будемо стіжувати тут довго. Хочу вам показати, як далі. Ось, дай я покажу. Ось дивіться, бачите, яка страва? Ось така виходить страва Давидки. Тепер беремо сковорідку і. Давидка не любить, коли його знімають, так що, вибачте, він не буде позувати, як я. Ось. І цю тушонку з цибулкою в кастрюльку. Так. Бачите? Тепер Давидка мій все робить повільно, не так, як я, фігаро тут, фігаро там. Все спокійно, розмірено. І тепер він що робить? Ось так робить, бачите? О, не так. О, це його любима. Я її ненавиджу, оцю чорну штучку, за яку він брав, він її дуже любить. Ось. І він її тепер ось так перемішує, бачите? Не розварити головне макарони, не переварити макарони. Картопля піде люба, вона потім дає таку основу, таку крем, як крем такий, воно трішки так зв'язує. Дуже це така смачна, це моя одна з любимих страв. Я б додала туди укропчику, можливо, а Давидка мій не любить зеленушку, але я все рівно кидаю, бо я люблю. Я все роблю так, як я люблю. Ну і для нього, звичайно. Ось, бачите, як о. О.
Все. Ну, ось я вам показую, який вигляд має наша картопля з макаронами і з тушонками. Це смак не перевершений. Я б ще кастрюльку тут протерла, ну я протру зверху. Бачите, яка краса? Ось. А це ще не все, він приготував. Але він має ще все помити. Він має, от він сковорідку там. Не знаю, що він там робить. Що він там робить? О, бачите, все сковорідки, щоб ручками ото там нічого не брати, він лопаточкою, що там присохло з тушоночки, він лопаточкою налив водички, налив туди мітель, миюче, і, значить, бачите, лопаточкою. Не царське є діло руками там його шкрябати. Ось так працює мій чоловік, бачите? Нігде ні пилинки, ні мусоринки, нічого. А ви мене питаєте, що я постійно прибираю. Такі ми придурочні. <laughs> Щоб все було чисто. Я зараз ще ці помию кошачі. О.
Ой,
Бачите, скільки годин?
что я делаю, блин?
Бачите, скільки годин? 12 в нас обід. О, зараз він це все помиє там, що є, повитирає, поскладає і буде їсти. Отак от. Зрозуміли? <laughs> Такий в мене чоловік. Хотіла ще вам показати. А, я ж тут мала гладити. Мала гладити, та й пішла вам знімати відео. Це постіль тут коти, коти. В нас же коти, дві кішки. Оце вони залазять тут, граються. Хотіла вам показати, що повиносила сюди. Ці квіти в нас ще на вулиці ростуть. Дивіться, як у нас чорнобривці ще цвітуть, бачите? І повиносила тут в мене прала вчора свої. Дивіться, як цвітуть файно тут. Герані. Бачите, і тут вони цвітуть на вікні, як файно, бачите? Такі маленькі, які можна, я сюди їх повиносила. І сюди їм тут подобається. Це мого Антона, нашого Антона, іграшки, за які віддавали тисячі. Тепер вони валяються кругом. Тоже також треба, можна буде продати. Ну, погодка так більш-менш. Погодка більш-менш. Так, дощі, дивіться, я тут не витерла. Це. <gasps> Кусок сала якогось я Давід котам давав. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Годуємо, бачите, подивіться, це коти, що роблять. У мене тут чисте все було. Я помила підвіконня, вони вже там налазили ці. Гарного дня.